Хей, мене звати Яр. Я розкажу, як створити макет обкладинки книги в InDesign та де взяти правильні розміри. Вивчив новий спосіб робити макет обкладинки книги, коли передня частина, задня частина та корінець – три окремі сторінки. Хочу поділитись, як це робити та чому це зручно. Отже, ви працюєте над макетом книги та переходите до обкладинки. Потрібно дізнатись правильні розміри, бо товщина книги залежить від кількості сторінок та виду паперу. Чим більш він цупкий, тим товстіша книга. Якщо замовник буде друкувати книгу у друкарні, потрібно зв'язатись з друкарнею та запитати. Вони порахують розміри та підкажуть, як підготувати файл, бо то їх виробництво, вони знають найкраще. А от якщо замовник буде видавати книгу за допомогою онлайн-сервісу, треба знайти інформацію на сайті. Покажу на прикладі Amazon KDP. Відкриваю сторінку, оце посилання на документацію. Форматування книги Paperback. Отут інструкції, як підготувати макет обкладинки. Значення випуску за обріз. KDP дозволяє додати текст на корінець, тільки якщо книга має достатню кількість сторінок. Повертаюсь на попередню сторінку. Отут можна порахувати розміри та завантажити шаблон. М'яка обкладинка, кольоровий друк. Скажімо, книга має розмір 8,5 на 11 дюймів та 64 сторінки. Порахувати, завантажити шаблон. Хоча для того, щоб зробити макет, достатньо знати оцей розмір. Можна створити макет як одну широку сторінку та розмітити її направляючими, а можна зібрати з трьох окремих сторінок. Чим це зручніше? По-перше, вам може знадобитись передня обкладинка окремо, щоб використати на сайті або для електронної версії книги. Для цього не потрібно робити окремий макет, достатньо експортувати третю сторінку. А головне, в процесі роботи може змінитись кількість сторінок, або замовник може обрати інший папір. Через це зміниться товщина книги. Потрібно буде перерахувати ширину корінця. Якщо макет складається з трьох сторінок, достатньо змінити ширину середньої. Передня та задня частина обкладинки залишаться такими, як були.
Новий файл. Розмір такий, як розмір сторінки. Facing Pages не потрібні. Випуск за обріз – те значення, що вказане на сайті. Панель Pages. Додаю дві сторінки. Це буде корінець та передня обкладинка. Потрібно поставити їх поруч. Щоб InDesign дозволив це зробити, треба відкрити випливачку та відключити перемішування сторінок документу. Це також можна знайти отут у куточку. Тепер сторінки можна перетягнути на один розворот. Треба зробити корінець вужчим. Тут є нюанс. Якщо відступи справа і зліва більше, ніж ширина сторінки, InDesign буде розлючений. Тому треба відкрити Margins and Columns та розібратись з ними. Обираю інструмент Page, який ніколи не помічав раніше. Клацаю на середню сторінку та змінюю ширину. Тепер треба зібрати сторінки поруч. Можна просто перетягнути. Більш точний спосіб – вибрати всі три, включити Use Spacing, це відстань між сторінками, та натиснути цю кнопочку. Тепер можна робити макет. Скажімо, макет готовий. Щоб експортувати файл для друку, треба включити розвороти та додати випуск за обріз. Тисніть тут, щоб подивитись наступне відео про роботу в InDesign. Якщо є запитання, пишіть в коментарях, будемо розбиратись.